Потужного всім здоров'я, пані та панове. Ось і вийшла знижечка на досить таки цікаву машинку на бойовому рейтингу 9,3, це BMD-4M. Була у нас тільки акційна машинка BMD-4, яка досить сильно розривала в умілих руках, і навіть були декілька рекордів поставлені на ній, особливо по швидкості набиття на ядерку завдяки своїй скорострільній досить хорошій гарматі, непоганому бойовому комфортному рейтингу, якщо особливо машинку закине в топ, ну і звичайно ж досить таки швидкої бази. Ну і на фоні цього відосу, який хайпонув з рекордно швидкою ядеркою взагалі в грі, улітка вирішила підзаробити. Преміумна ж версія уже от буквально за 2 місяці вже кілька разів була на знижках. Скоріш за все, улітка хоче по максимуму наситити рандом цими машинками. Ну а вам, якщо ви переглядали як стрімери, як, наприклад, я, накупили цю машинку по знижкам, захотілося її і ви прогавили момент, зараз улітка дає таку можливість. Брати її чи ні, це вже ваша справа. Особисто моя думка, якщо ви не хорошої руки гравець, не дуже досвідчений, і брати цю машинку для прокачки, саме для прокачки нації СССР взагалі не потрібно. Але ж якщо ви досить досвідчений гравець і вам, як і мені, досить сильно подобається активний геймплей, мені здається, BMD-4M це дуже і дуже хороший варіант, щоб спробувати свої сили і розкрити свій потенціал скілу на максимум. Але якщо вам не дуже сильно хочеться донатити, то не розчаровуйтесь. Є дуже-дуже схожа машинка, це БМП-3 у War Thunder, до того ж там навіть бойовий рейтинг набагато нижчий. Якщо вас цікавить огляд саме на ту машинку, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я найближчим часом його і зроблю. Ну і якщо казати більш конкретно про характеристики, одразу можна поговорити про цей же самий бойовий рейтинг. У нашої ж машини він 9,3, що дуже і дуже часто, на жаль, закидує в самий низ списку проти 10,0, 10,3. Але тут не потрібно так сильно розчаровуватись, як, наприклад, за інші нації, оскільки найброньованіші, найгрізніші противники на 10,3 це, звичайно ж, радянські машинки, радянські ОБТ. І до того ж досить токсична деривація також може попадатися. Але так як ми за Радянський Союз, граючи в танкових реалістичних боях, ті машини, такі як Т-80УД і Турмсик з досить таки солідною бронею, будуть вам попадатися набагато-набагато рідше. Тобто, я б навіть сказав би, майже ніколи. Хоча солянку ніхто і не відміняв.
І в принципі всіх інших своїх основних противників ви зможете з легкістю пробивати основною бронебійною стрічкою в борт. У нас стоїть 30-мм досить таки скорострільна гармата, немає такого, як на тих же самих бушмастерах німецьких і 25-мм американських, такого приколу, як повільна дуже скорострільність в автогармати. В нас же з цим все набагато краще. Особливо проблем у вас не буде з пробиттям противників в борт, як я вже й казав, 82 мм впритул основна наша бронестрічка. В лоб дуже і дуже рідко кому взагалі вдасться накидати з пробиттями, тому що навіть в тих же самих тамок і інших ЛТшок там наклонна броня і рідко у вас буде виходити саме їх впевнено пробивати в лоб. От тільки но підставиться якась частина бортику під невеликим кутом, одразу можна насовувати взагалі будь-якому противнику, як ви бачите. Ну а ось таких ОБТшок, як я тільки но знищив китайської, то ви будете за допомогою своїх дуже і дуже потужних птурів знищувати досить таки впевнено. На жаль, в нас їх небагато, всього-навсього 4 штуки, але інші їхні характеристики досить таки солідні. По-перше, це 800 мм пробиття нашого основного птура. По-друге, дуже і дуже хороша швидкість польоту, там за 350 метрів в секунду. В порівнянні з іншими птурами, схожими на цих бойових рейтингах, ви взагалі будете впевнено себе відчувати. 100-мм калібру основна гармата запускає не тільки птури, але ще можливість взяти парочку фугасів. На жаль, ніяких кумулятивів немає. Але прикол в тому, що фугаси досить таки потужні, і сплеш у них більш-менш непоганий, і будь-яку техніку ви можете в дуже вразливі точки знищити, але це потрібно вміти робити, тому що далеко не кожну техніку ви зможете ваншотити в силует, але прикол в тому, що ви можете, виділивши усілякі вразливі лючки, навіть знищувати ОБТшки або, якщо ви бачили в тіктоках, можна з легкістю закидувати за якісь рельєфи на величезних картах по респауну за допомогою свого дрону і спеціального моду, як артилерія, навісиком різноманітні зенітки і тому подібні легкоброньовані машини. Але пам'ятайте, що прицільна сітка, шкала не така, як на тих же самих 30-мм снарядах і в фугасів ваших. Тому потрібно або налаштувати перемикання між гарматами, або ж просто тупо запам'ятовувати балістику цих фугасів. Також раджу налаштувати роздільне Роздільну стрільбу з різних гармат, з основної та з допоміжної на різні клавіші, щоб вони не пересікалися. Тому що ПТУР при стандартних налаштуваннях буде одразу ж відстрілюватися при нажатті Mouse 1. Ну і до речі, перезарядка ПТУРа і фугаса всього-навсього 5 секунд з автоматом заряджання. Ну і якщо ви думаєте, що це величезний плюс, оскільки при вибитті якогось члена екіпажу ви будете мати одну й ту ж саму перезарядку, спішу вас розчарувати. У нас дуже і дуже погана живучість. На відміну від того ж самого БМП-3, ми дуже-дуже рідко переживаємо яке-небудь попадання по собі, тому що у нас досить таки картонна броня, але не настільки, щоб камерники або ломи пролітали без уламків. Звичайно, якщо вам дадуть в бортину по вашому двигуну, ви навряд чи підірветесь першим пострілом, але прикол в тому, що в передній половині танку у вас поряд сидять члени екіпажу, в башті сидять вони досить таки поруч, а внизу корпусу знаходиться величезний боєкомплект з птурами і бронестрічками. Ну, як ви бачите, по боям я досить активно граю на цій машинці, мені подобається саме такий геймплей, для цього я її і брав. Не люблю я десь небудь стояти, особливо на такій швидкій техніці. До того ж, сильно втрачається бронепробиття основної скорострільної гармати 30-ки на відстані. І, в принципі, це все можна за допомогою птурів нівелювати, але, на жаль, їх всього-навсього 4. Навіть ось в такому бою я намагався був стріляти спочатку по Леопарду 2К, але потім забив і поїхав далі. В цьому відео я зібрав для вас саме такі смачні вриви, де я швиденько настрілював свої фраги основні, але бували бої, де досить сильно мені сподобалась ця машинка, але вони були набагато повільніші і не такі екшенові, не такі цікаві. І, до речі, у мене є відео про BMD-4, про мої перші враження, як тільки я купив цю машинку і зіграв одразу ж на ній бої. Ну і кілька стрімів також було на цій машинці, тому якщо цікаво, покопайтеся на каналі. Ну а зараз я після цього бою, після цієї нарізочки вам покажу найкращий по фану, по екшену бій, який я був зіграв. До того ж він дуже і дуже схожий саме на той, який хайпонув свій час із максимально швидкою ядеркою, рекордом іншого зарубіжного блогера. Сподіваюся, вам сподобається. На цьому ж я з вами прощаюся. Побачимося в наступних відео та на стрімах о 9 годині вечора майже кожен день. До побачення. І летимо.
Ти ще тут звідки взявся? Угу, то ще нікого і немає. Якщо є, то вже зливаються швиденько. Ну, тактика робоча, провіряю. Тільки незрозуміло, робоча для кого. Скільки треба чуваку в дупло накидувати, щоб знищити його? Це пиздец, реально тактика робоча. <laughs> Це пиздец якийсь. Так. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Не забувайте проставити лайк та підписатися, якщо вперше на каналі. Побачимось!